Всім привіт, вітаю на каналі KOLORYT MOTORS. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не, хто не хоче, не має можливості їздити по авторинках, не має розуміння, як це правильно робити, на що звертати увагу, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про терміни та умови пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Golf Alltrack. сімнадцятий рік, сорок три тисячі пробігу, один і вісім бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна шістнадцять п'ятсот. Бачимо контакти, бачимо ВІН-код. Електромобіль Renault Zoe двадцять першого року випуску. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, шістдесят вісім тисяч пробігу, п'ятдесят два кіловати батарейка, запас ходу триста п'ятдесят. Вартість автомобіля п'ятнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти, бачимо ВІН-код для перевірок. Автомобіль з безключовим доступом, має чотири склопідйомники. По асистентах є утримання в полосі, підігрів сидінь, підігрів керма і підігрів сидінь. Так, шкіряне мультикермо на класних оригінальних дисках, без підфарбувань. Так, Audi. чотирнадцятий рік, два і нуль бензин, автоматична коробка в S-Line. тринадцять вісімсот вартість автомобіля, сто вісімдесят одна тисяча пробігу. ВІН-код для перевірок.
Збоку машинка свариться. Шкіряний салон бачимо. Renault Megane. Меганчик п'ятнадцятий рік, двісті сорок сім пробігу, один і п'ять дизель, автоматична коробка передач. Ціна десять, десять чотириста дев'яносто дев'ять. Контакти бачимо. Chevrolet Cruze. Так, Крузик одинадцятий рік, сто сімдесят пробігу, один і вісім бензин, газ, бензин, автоматична коробка передач. Ціна шість тисяч сімсот доларів, бачимо контакти.
Ну, та як було, ну так воно знизу трохи подорожало, тобі віддам, так як давав.
Шкіряний салон, чотири склопідйомники, підігріви сидінь, гарні комплектації.
Я зараз не вдома, то хіба, ну приїдеш там за годину, за.
Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Avensis в універсалі. одинадцятий рік, двісті шістдесят п'ять пробігу, два і нуль дизель, механічна коробка, ціна вісім тисяч триста, бачимо контакти. Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volvo ві п'ятдесят. одинадцятий рік, двісті тридцять пробігу, один і шість дизель, механічна коробка передач, ціна сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Контакти бачимо, він-код бачимо. З форкопом. п'ятсот восьме Peugeot. Версія джі ті, це тринадцятий рік, двісті дев'ять пробігу, чотирнадцять тисяч триста п'ятдесят по грошах, два і два дизель, автоматична коробка, контакти бачимо. Якщо відчинено, покажу, не відчинено. Значить, люк, шкіряний салон класний.
Шкода Октавія А сім в універсалі. вісімнадцятий рік, двісті двадцять пробігу, двигун один і шість дизель, автоматична коробка передач. Вартість автомобіля п'ятнадцять шістсот п'ятдесят. Тут контакти до власника. Так, по салону покажу. Комбінований салончик. Шкіряне мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Chevrolet Spark. Автомобіль п'ятнадцятий рік, дев'яносто дев'ять пробігу, вісім дев'ятсот вартість автомобіля. Обслужена машинка. Так, це е, електромобіль. Це електромобіль повний, так? Бачу, що такого не зустрічав, покажу тоді детальніше. Це електромобіль. Який запас ходу?
Як заявлено заводом, сто тридцять сто сорок
сто тридцять сто сорок. А яка тут батарейка?
дев'ятнадцять кіловат ел джі. Охолодження, підігрів.
ел джі-шна батарейка.
Все повністю ел джі, тільки розміри менші.
Охолодження водяне, так?
Так, і підігрів, і охолодження маєте, і тени з нагрівом.
Така цікава машинка міська.
Комплектація так само максимальна.
В гарній комплектації.
Підігріви, контроль, шкіра, мультимедіа.
Цікавий міський варіант.
Так, місто дуже економне.
Автомобіль від власника, телефонуйте, нададуть вам повну інформацію. Ще раз продублюю контакти. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія А сім в седані. Це шістнадцятий рік, двісті тридцять два пробігу, один і шість дизель, механічна коробка. дванадцять двісті двадцять вартість автомобіля. Бачимо контакти до власника. Салон комбінований. Покажу по салону. Клімат-контроль, підігріви сидінь присутні. На гарних дисках з форкопом. Honda Clarity. двадцятий рік, шістдесят тисяч пробігу, один і п'ять бензин, плагін гібрид. Ціна договірна, контакти бачимо. В гарному кольорі.
Renault Megane третього покоління. одинадцятий рік, двісті дві тисячі пробігу, один і п'ять дизель, механічна коробка. Вартість автомобіля шість дев'ятсот п'ятдесят, бачимо контакти. Mercedes А-клас. Так, по автомобілі це п'ятий рік, двісті шістдесят п'ять пробігу, один і п'ять газ, бензин. Вартість автомобіля п'ять шістсот дев'яносто дев'ять, контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Audi а чотири. тринадцятий рік, двісті дев'ятнадцять пробігу. Повний привід, два і нуль дизель, автоматична коробка. Ціна шістнадцять чотириста п'ятдесят. Контакти бачимо. Так, бензиновий четвертий гольфік в уні-, в універсалі з автоматичною коробкою передач. дві тисячі третій рік, сто вісімдесят дев'ять пробігу, чотири вісімсот вартість автомобіля. Контакти бачимо.